Дуже задоволені, дуже.
Ну, вообще так хорошо. Если бы было что-то плохо, мы бы сказали, конечно, что это было плохо бы. А так, все, что надо, школа помогает.
Тим, що вона така велика, просторна, в ній дуже гарні класи.
І вона дуже гарна тим, що там ми найкращий клас, в нас самі гарні учні. І нам дуже подобається ця школа тим, що вона така просторна і гарна.
Ну, мені подобається, вона дуже хороша школа, там дуже хороші вчителя, у мене особливо дуже хороша вчителька. І вчителька по англійській мові теж хороша дуже.
Я дуже задоволена участием в школі.
І третя школа гарна, перша гарна, на Дачному п'ята школа. Вот. Рівень освіти у нас хороший.
То, що там багато нового чогось навчаються, то, що там друзі є, не скучно, можна гуляти.
Мені подобається той рівень, який є в нашому місті стосовно позашкілля. У нас є мала академія наук. Щодо викладацького складу, я вважаю, також на належному рівні. На мою думку, якщо взяти, наприклад, спортивну школу, там є гарні викладачі, професіонали своєї справи.
Тренера там взагалі, це як, як батьки і, і мама. Ну, це дивіться, стільки медалей, кубок, грамоти. От. Внимание, понимание, як сказати, на три їздять же ж вони кругом, і в Ромни їздили, і в Київ їздили, і в Суми, Харків, везде. Ой, це все спасибо тренерам нашим, вони добиваються кругом.
Друзі там є. Вячеслав Вікторович дуже класно робить заняття ось. Ну, взагалі, усе супер.
З дітьми займаються, вчать їх. Діти вчаться бути в суспільстві, контактувати з такими ж, як вони.
Сходили туда в садик, записались, посмотрели немножко, ну, что там, как. Красиво ухоженный, чистый, много развлекательных программ, музыкальные кабинеты.
Я маленька українка, горнувся до неба, маю рідну батьківщину, іншої не треба.
Нема негативу.
Дуже сложні домашні завдання.
Ну, необхідно покращувати матеріальну базу. Матеріальна база ну, в нашому місті є на незадовільному стані. Я вважаю, що в нашому місті необхідно побудувати найближчим часом майданчик для гри в футбол, баскетбол, волейбол, щоб ті діти, які мають бажання займатися тим спортом чи якимось своїм хобі, мали можливість себе реалізувати.
Тільки нам би спортзал би хороший, от це да, дітям тісно.
Бажаю натхнення, бажаю міцного здоров'я, бажаю творчої наснаги, щоб е, з першого вересня, знаєте, так швиденько стати в колію і отримувати знання.
Хай вчителі не бояться, ми будемо слухняними.
Побажання, щоб навчали наших дітей добре.
<laughs> Пусть набираются силы терпения.
Я даже не знаю. Ну, самое главное им терпение, честно.
Хочу пож- побажати вообще нашим педагогам, ну, вообще-то щастя їм.
Щоб ученики хорошо вчилися, щоб е, все було хорошо, щоб ніколи не болели, багато щастя було, денег і всього найкращого.
Е, Ну, у мене тільки одне побажання: здоров'я, здоров'я, благополуччя і, ну, всього самого найлучшого.
Щастя, здоров'я.
Є заробітчани, а є освітяни. Бажаю всім вам бути освітянами.
Бажаємо вам гарного навчального року, терпіння, гарних учнів, гарного настрою на уроках.
Та тренеру із карате, щоб у нього було багато денег, хороше здоров'я і удачі.
Терпіння, щастя, головне здоров'я. І любові до наших дітей, ну що діти – це наше майбутнє.
Всього найкращого, щастя, здоров'я, ну що можна сказати, в особистому житті, їхнім батькам, їхнім родичам.
Щоб їх слухали всі учні, щоб вони не переживали за своїх учнів, щоб все було гарно.
Щоб вони завжди були такі, як вони є зараз, і щоб їх всі любили.